Прохорівка! Єбой! Вісімки? Є.
сім-п'ять секунд.
Так, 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 я зайшов. Я вже навіть крикнув. <laughs> Прохи не було багато днів. Або я піжджу. Всяке буває.
Так і буває.
Я сьогодні вийшов на двадцять боїв за три години. Це правильно, це правильний рандом. У них Т сто Л Т. Сюди заїхав. Щас я такий сюрприз йому влаштую. Sorry. Хочу blind. Пряме пробиття! Блять! Як же охеренно! Я дав півтори тисячі Т сто Л Т. Він стоїть прямо біля дерев'яшки, там дерева, і дерево не звалилося від пострілу. Тобто, це пробиття. Так, ну ще три таких постріла, і я буду мати основний калібр. От гамнюк. Нормально? Друже, це наш бій. Це наш з тобою бій. Правда, в мене кадешка довга.
Я тут чотири згоріло, блін.
Угу. Ще дванадцять секунд, бачиш?
Ну.
сім, шість, п'ять. Чувак. Це найкращий бій. Це буде останній бій.
Окей, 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 окей. Так, ЛТхи поїхали, може туди переводиться. І так от поїхали.
Вони думають, що Л Т тут стоїть, але ні. Вона стоїть ось тут. Я це точно знаю, я дав їй пряме. Знаєш, я можу індійку дати. Типу сім секунд. чотири.
Вибачаюся, у мене трошки встало.
Арта за це за РСом стоїть сімдесят п'ятим.
Блін, я не дав пряме.
Надо бата бить.
Йоу, а ми не виграєм. Я стільки дамага ввалив, і ми не виграєм бій? Боже, що з вами? Ми невидимого тисяча двісті, невидимого тисячі дві.
Так, покажи, якщо ти КД, зведись на оцю ямку.
Я чотири секунди, да. Недольотик, вибач.
Нема за що вибачатися, це ж ігра.
Я хочу виграти просто. Це я сам, сам, сам вибачаюся.
Там щас всіх жмуть. Ладно, я тут ще скіпіш наведу і съебусь налево, направо.
І я п'ятнадцять секунд. Тож бачат. п'ятнадцять секунд. Да.
Можеш кинуть направо, якщо хочеш.
Нет, хочу бачата. Ай.
Хорошо, це хорошо. Це хорошо.
Скілушечка, сука. Скілушечка. Залітає майже в точку. Оце тільки один перед цим снаряд не залетів. Правда. Будь ласка, не пропустите Т сто Л Т. І він має бути шотним. Я отвечаю, Т сто Л Т має бути шотним. Грибать Еміль красава. Я доб'ю. Блять, хорош. Хорош, хорош, хорош. Без тебе цього би всього не було. Ніхто би не світив мені тяжків на центрі. Ніхто би не світив мені бачата по просьбі. Це, а ти як цей. Як остановка трамвайна по просьбі.
Ладно.
Мені нужна твоя хелпа. Ми ж сліпі котики тут. Сліпі котики. Да, Т сто Л Т шотний був, прикинь, я його майже званшотив. Одним снарядом.
Конечно.
<laughs>
А у нього лампи немає. Арта, це теж тупо. Цікаво, стоїть тут тип чи ні.
Я вибачаюся. Нагибаю і нагибаю, нагибаю і нагибаю. Коли це зупиниться? Коли це припиниться? У мене ка де двадцять секунд. двадцять секунд. Я тебе прошу. Дай мені, дай мені цей бій. Ну я заслужив.
Знаєш, скільки раз уже мені десять гривень висиш?
Нет! Рано. Габелі. Наші мають почати пробивати. Що вони роблять? Опача. Ще одна пайка і буде мені перк. Дякую. Удачі.
А як це можна проїбати з такими
У мене десять секунд. Арта тебе їбе? Ну нормально, повезло. Повезло. Відверто кажучи.
контужений конс? Я думав, блін, вони лопнуть хоча б якась сушка там, чи що, чи арес.
Я дурак, кинув блайнд. Ладно, все, ти вже виграв.
Ну, сам винен.
Красава. Можеш їхати. Це була моя вина, що я кинув блайнд. Іван, Іван. Розкажу тобі секрет. Фух, дайте, молодці. Це ахіренний бій. У мене має бути маслячок. Іван, Іван Сірко, ти маєш подивитися відео, яке зветься на каналі «Як перемогти карту Прохорівка».
Ну, хорошо.
Там ти зрозумієш, чому я такий постріл дав. Перша ступінь. Обіжають. Я дав медаль Гора, калібр, три кіла,
Скільки ти з того вкинув?
тисяча чотириста тридцять шість.
Нормально.
Угу.